Доброго денечка, дорогі мої друзі. На дворі дощова погода, холодно, сиро. Хочеться гаряченького чаю попити. І дивіться, що нам вночі приготувала донька до чаю. Подивіться, ось таку красоту і смакоту. І скажу наперед, що духовка у мене газова, вона духовку сама газову підпалювати не вміє. А це приготувала торт на сковорідці. Отакі медальки вона приносила ночою, давала, я куштувала, мені сподобалося, але я настільки спати хотіла, що не могла зрозуміти, що воно і до чого. А зараз хочемо його розрізати. До речі, усі ці прикраси це також вона <clears throat> вручну робила. Зараз спробуємо, який тортик на смак, який вигляд має всередині, і потім е, скажу вам свою думку. І так, самий такий хвилюючий момент. Па-ба-ба-бам. Ріжемо тортик. Бачите, ріжеться гарно, він м'якенький. Крем тут дуже такий цікавий. Крем-чіз. Готується також дуже просто, просто з домашнього е, сиру, творога. Так. Ой-ой-ой. От так. І так, дивіться, який вигляд. Дуже м'якесенький, ніжний. Коржі не такі темні, як зазвичай ми любимо у медовикові. Не пам'ятаю, чи казала, це медовик на сковорідці. І зараз скуштуємо. Друзі, він настільки ніжний. Просто їсиш губами. М'якесенький, м'якесенький. Тому обов'язково потрібно, щоб вона поділилася цим рецептом з нами. І щоб ми приготували. А можливо, вона і приготує нам цей рецепт. Тому давайте дитину підтримаємо вподобайками. Пишіть свої коментарі. Підписуйтесь на канал, хто ще не зі мною, аби не пропустити цей рецепт торта. На все добре, миру, добра, пока-пока.